Друзі, вітаю! На вулиці вже погода стає все холодніше, відповідно, треба заготовляти дрова на зиму. Допомогою в цьому вам буде використання рейкових дровоколів. Вони найпростіші та найефективніші в своїй роботі. Про наш асортимент зараз я вам трошки розповім. Основна відмінність рейкових дровоколів в нашому асортименті – це сила удару та його форма. За силою удару вони у нас бувають на десять, дванадцять, тринадцять та п'ятнадцять тонн. За своєю формою вони у нас є зі столиком для збільшення зручності роботи та без. Придбаючи наш дровокол, ви отримаєте не тільки якісну сталеву конструкцію, яка вам буде служити віками, а також якісні двигуни українського виробництва Промтехелектро з мідною обмоткою. Також ми очікуємо новинку нашого асортименту – це дровоколи з бензиновими двигунами. Це вам буде невеличким анонсом, а більш детально ми його розглянемо значно пізніше. Оскільки ми являємося саме виробниками цих дровоколів, ми вам надамо і гарантію, і постгарантійне обслуговування навіть після того, як строк гарантії вийде. Купляючи в Agro Expert, ви придбаєте в першу чергу якість.